Здорово, з вами Headless Four, і сьогодні у нас випуск Життєво. І темою нашого сьогоднішнього відео будуть найбільш дорогі нам люди, наші батьки.
Чо, чо, то, то?
Кожного з нас виховували по-своєму, сварили і хвалили по-різному. Але є такі фрази наших батьків, які знає кожен. Ось топ цих фраз від нас. Мам, ти купила Несквік! Несквік! Мам! Мам, ну я ж хочу, будь ласка.
Хотеть не вредно.
Закругляйся. Вася, що нам з математики задали? Мамку їбал!
Зря ми тебе в дитинстві не били, придурку ти наші.
Мам, мам, а що вчора за дивні звуки у вас були зі спальні? Тато тебе б'є? Мам, де синяки? Де, мам? Ну, що він з тобою робить, мама?
Хлопчику мій, підростеш, зрозумієш. Ну добре, добре, а якщо Остап стрибне з десятого поверха, ти що, з ним стрибнеш?
Звісно, що стрибнути, мій братан.
Красава, Макс!
Ти з друзями так само говориш, як зі мною?
Тато, у нас з ними світські бесіди.
Отож, панове, ви дивилися вчорашній матч збірної України?
Так, так.
Безперечно.
Він був просто неперевершений, так? Я правий?
Мені здається, цей момент, коли Євгеній Коноплянка, коли Євгеній Коноплянка пройшов з центра поля і забив цей неперевершений гол, це був просто момент
Правий. Так чи ні?
Просто шедевр.
шедевру.
Безперечно.
Просто шедевр. Я був готовий сім'я пустити просто.
Що, справді?
Так.
Я.
Я повністю згідний з вашим.
Що? Що? Що ви то щось наливаєте? Що то за вас пусті ті келихи, але якісь дебільні, дебільні.
Хлопці, в мене від нього мігрень.
Мені здається, даний персонаж зіпсував просто весь всю композицію, так.
Композицію. Композицію культурного відпочинку.
Андрійко, що ти робиш?
Ау. Та тут в інстаграмі сижу.
В інстаграмі?
Подивись, прикольна фотка, правда?
Та ваша нова техніка, то все.
Ну та-та-та.
Ти знаєш, що я в свої руки робив?
Що?
Ах. Ну да, крошка. Боже, на що я потратив життя? На що?
Тат.
На що я потратив? Та йди!
Тат, ну блін, тато.
Чуєте, тат, мам, а ви купите нам айфоні шості? Ми так хочемо айфон.
На, на скоро день народження.
Так.
Добре, ми подивимося, але тільки якщо ви себе будете добре вести, добре?
Але точно чемними будьте.
Точно чемно.
Бігом в кімнату. Блять. Блять. Пизда, короче, де блокнот? Що там по нашим ділам?
Нам пізда, нам тупо пізда, ти розумієш, Макс?
Короче, ні, неси. Неси стволи. Стволи здаємо.
Здаємо нахуй його
Прибережених, да. Потім, короче, потім що з тими двома?
Наркоту, наркоту, що з наркотою?
Наркоту скинем, Боризі, що ти кипішишся? Що ти кипішишся? Але, блядь, що ми будемо з тими жмуриками робити?
Сука, жмурики, блядь.
Куда ти тіла дінеш? Треба в баті знов машину красти. Ти пам'ятаєш, як ми покоцали? Бля, на майфонів тепер тупо не бачите.
Бля, нахуй ти жмуриків завалив, блядь, нахуя?
Я що знав, що вийде шостий С рожевий?
Насправді все сказане нами — це лише в жарт. І кожен з нас любить своїх батьків, оскільки знає, що вони дуже багато для нас роблять. З вами були ваші Headless Four. Підписуємося на канал, ставимо лайки, додаємося в друзі, і ми вас любимо.
Будь ласка, звук, звук.
Ні, на брови, на брови.
Макс, тобі страшно?
Ти що?
Асасін. Треба заходити.
Ладно. Ти так знаєш.
Мені, напевно, зближити. Коли я казав хотіть не вредно, треба було зближити, напевно.
Бля, я забув, що там базарити. Вася, що нам задані з математики? Всі мовчать.
Мам, мам. Не дивись так на мене. Вібо. Це ти хуйня, не кажи.
Пиздец, зробіть одне вухо закрите, та пізда.
Я знімаю. Я знімаю.
Да. Чотири дебіла. Один почав такий.
То якщо маєте таку вазу, такого зробіть, і гарно буде.
На.
Клас вообще. Така магія.
Ти знаю, зараз.
Вау, клас. Зараз чекай, я. А де воно стояло? Оце найважче поставити.
Ну так то ж сцена.
Треба в баті знов машину красти. Ти пам'ятаєш, як ми покоцали? Бля, айфонів не бачити.
Тихо, чекай, чекай, ще раз, бля, айфонів, будь ласка. Давай.
Що давай?
Бля, айфонів не бачите.
Чекай, чекай.
Підпишись на нас! Підпишись на нас! Підпишись на нас! Чотири дурнувати хлопця! Headless Four ла-ла! Підпишись на нас! І постав нам палець вверх! І постав нам палець вверх, вверх! І постав нам палець вверх! Та-та-та-та-та-та-та! Та-та-та-та-та-та-та! Підпишись на нас, на! Підпишись на нас! Пу-пу-пу-пу-пу-пу!